Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу грати в баскетбол, в нашу улюблену гру. А щодо гри, готувалися до цієї гри, знали, наскільки важливі для нас ці ігри. Слухали настанови тренера. Так, в другій четверті я вважаю, що ми дуже гарно зіграли в захисті. Зробили ми ривок, але в другій половині я не знаю, що з нами сталося. Було багато помилок в захисті, ми не забили свої кидки і пропустили ривок, на жаль, програли в кінцівці, але будемо працювати, будемо дивитися відео. Все в нас попереду, і хотів би подякувати Збройним силам України знову ж, і подякувати фанам за таку шалену підтримку. Дуже було приємно грати в такій атмосфері, дуже вам вдячний.
Перш за все хочу привітати команду суперника з перемогою. Вибачитись перед вболівальником те, що не можемо виграти на домашній арені. Щодо матчу, то в першу чергу програли в кін... в, кі... в, кі... в другій половині четвертої чверті важливих підбирання в нападі і дозволили супернику набрати легкі очки. І не розібралися в transition defense. І тому втратили концентрацію, загубили гравця і дали можливість забити два очки. І перед цим також ми забиваємо два очки і не розбираємося, де, де гравець з м'ячем, він набирає швидкості і теж забиває два очки. Також втрачали концентрацію на off-ball defense, де не мали допомагати, допомагали і в результаті отримували три очки. А щодо нападу, то не було достатньо руху гравця м'яча на pick-and-roll. На pick-and-roll деякі наші гравці зациклилися один на один. І, але коли м'яч рухався, хлопці хвилювалися через свої промахи, тому боялися кинути. І в результаті мали три-чотири атаки, там, де ми кидали на останніх секундах і не могли довести атаку до, до логічного кінця. Дякую Збройним силам України. Будемо тренуватися, рухатися далі.
Доброго вечора. В першу чергу хочу подякувати З С У за те, що дають нам можливість грати. Дуже їм дякуємо і слава Україні. Е, Гра була важка. Перші дві чверті ми не могли зіграти ту гру, яку ми хотіли грати. Десь були помилки, десь допускались таких помилок, які нам Вартували великого відриву, але з настанов тренерів ми почали трошки від- скорочувати відставання і робити те, що нам говорили, і виконали настанови і перемогли.
Е, Ми дуже, ми дуже-дуже раді цій перемоги. І я хочу подякувати хлопцям, які, проігруючи тринадцять очков, не зупинилися, е, а продовжали е, боротися за кожен м'яч. І в кінці кінців ми дуже важку перемогу от- отримали. І по-друге, я хочу е, привітати наших вболівальників, які нас підтримують. У нас такий сезон не дуже, е, може, такий, на який ми розраховували, тому що дуже молода команда. І, ну, ми відчуваємо підтримку і в соцсетях, і коли граємо вдома, і навіть тут були вболівальники, які приїхали з Миколаєва. Була пара, яка всю гру нас гнала вперед, Миколаїв, Миколаїв. Ми підійшли, запитали, е, ви що переїхали сюди? Говорять, ні, ми приїхали на гру. Поэтому дякую всім нашим вболівальникам і вітаю їх з дуже важливою перемогою. Для нас це сама важлива перемога в цьому сезоні, тому що, е, ну, як я сказав, у нас дуже мала- молода команда і не вистачає досвіду. І досвіду саме таких ігор, як сьогоднішня, коли ти проігруєш, коли е, все не виходить, як перебороти себе, як зупинити суперника і як знайти пути, е, шляхи для того, щоб цю ігру виграти. Я е, дякую хлопцям і е, вітаю їх з такою дуже важливою, не скільки в турнірному, скільки е, з перемогою, яка допоможе їм стати бо- більш міцною командою вже в цьому сезоні.